Так, дивіться, ребят, а тепер тут у нас розіграш призів, все, всі хорошо, всі любителі халяви, але халява халявою, але чесність повинна бути. Ну тут, на жаль, таке. Ну, просто не можу я дурити своїх підписників, розумієте? Не можу. Не знаю, може, хтось може, я не можу. Е, Коротше, дивіться, тут був топ-донат, який забирає колонку за тисячу двісті п'ятдесят шість або сертифікат на тисячу п'ять гривень. Е, топ-донат був п'ятсот, і він до останніх секунд був п'ятсот гривень. Але ось тут в останніх секундах у нас договоренність: всі донати, які приходять е, в шістнадцять нуль нуль, і ще считаються. шістнадцять нуль один вже і далі не рахуються. Ну, вже типа все, минута кончилася последня. Так от, е, діло в тому, що в останні секунди, буквально в шістнадцять нуль один і там дві секунди десь, прийшла, е, цей, прийшов донат на п'ятсот сорок від чоловіка. В принципі, я не проти. Я міг би зарахувати, ну, лишні п'ятсот сорок гривень мені на донатну картку пригодяться, що мені не пригодяться п'ятсот сорок гривень. Я б їх забрав, промовчав, сказав би: та ладно, він прийшов у шістнадцять нуль нуль цей, да, донат. Я його враховую, п'ятсот сорок гривень топ-донат, я йому дарую колонку, а собі лишнє назбирав п'ятсот сорок гривень. Але так не вийде. Ну, так що, ну, вибачайте, але ці п'ятсот сорок гривень я не можу сюди врахувати. Буквально на пару секунд, але вони не влізли в нас денний розіграш. Ми їх можемо засчитати, ні, не означає, що вони пропали. Вони на вечірній підуть. Але на оцей, ну, ограничення по времени було, із-за того ці п'ятсот сорок гривень можу на вечірній зарахувати. На денний вже не влізуть вони. Зараз покажу вам время. Е, скрін. Зараз аудиторії на тіктокові, на стрімові покажу точне время скрін, щоб ви побачили, що в шістнадцять нуль один пройшла, тому я не можу зарахувати. Я б не проти би заробити п'ятсот сорок гривень. Мені то що, більше накопичили, більше грошей.